Щоденник математика. Автор Юрій Шумук. Оповідання зі збірки розповідей «Голлівудські байки про гангстерів та інше в Америці і не тільки в період тисяча дев'ятсот тридцятих років і інших років». Щоденник математика. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Чудово, дуже чудово. Ось і я, Роберт Еркінс, керівник факультету математики Стенфордського університету, опустився на саме дно науки і почав записувати свої думки в звичайний зошит. Цікаво, кому це буде цікаво. Хоча це не має для мене ніякого значення. Такий вид емоційної розрядки мені порекомендував мій знайомий психотерапевт. Записувати всі свої думки – справа не з легких, але це дуже корисно. Перечитуючи старі записи, можна згадати ті образи, які вже призабулися. До речі, щодо образ. Чому я взявся писати цей щоденник? Тому що містер Спенсер, керівник нашого університету, прийняв доволі цікаве рішення і призначив зміну керівника факультету математики, тобто мене, на декого більш прогресивнішого і, як думає той зануда Спенсер, талановитішого. Я маю за плечима більше двадцяти років викладацької практики і пізнав математику настільки глибоко, що з легкістю можу вирахувати ймовірність тієї або іншої події у житті. І це цілковита правда. Тому з упевненістю готовий стверджувати, що моє місце залишиться за мною. Ні один представник комісії, яку хоче зібрати Спенсер, не дасть навіть самої малої переваги цьому новому педагогу. Боже! Десять років викладання в низькопробних інститутах і коледжах, а тепер він хоче стати керівником математичного факультету Стенфордського університету. Сміюсь з цього, аж сльози ллються. двадцять сьоме жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Це вже не смішно. Сьогодні пройшли слухання комітету і мене скинули з посади керівника факультету математики Стенфордського університету.
Це просто маячня якась. Я хотів подати апеляцію, але, як виявилось, це рішення оскарженню не підлягає. Як це так? Я був і лишаюся одним з кращих фахівців університету в своїй галузі. Мені ж тепер пропонують стати рядовим викладачем математики. Це взагалі що? Ні, я цього так не полишу. Я буду скаржитися всюди, де тільки зможу, і вимагатиму не лише відновлення моєї посади, а й усунення того дідька Спенсера з посади декана університету. Як я вже говорив, я вирахував математичну долю цього питання. Спенсер тепер може шукати собі нову роботу десь у портовому складу. А я буду тріумфувати, куритиму сигари і питиму дороге ірландське віскі. І сміятимусь усім в лице, хто мене не підтримав сьогодні. одинадцяте грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Щось я розрахував недобре. Мало того, що мої скарги були повністю відхилені, так мене ще й поперли з університету, не давши можливості вибачитись і прийняти дійсність, а отже залишитися простим викладачем. Що тепер робити? Невже мої математичні розрахунки – це помилка? Ні, такого бути не може, я щось не врахував. Була якась ввідна, яка або була пропущена мною, або з'явилася в момент, який я не помітив. Чудово, сьогодні я цілий день ламав голову, де я міг допустити помилку в розрахунках. І розрахував дещо дуже цікаве. Я втру носа тим пихатим невдахам із Стенфордського університету. Боже, я геній математики. Скоро я казково розбагатію. двадцять дев'яте грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Завтра буде реалізовано мій геніальний план. Я перерахував результати моїх розрахунків. Це воно. Завтра ми зірвемо куш. Хто такі ми? Я нещодавно познайомився в барі з двома колишніми гангстерами – Гнилим Пітом і Прілим Бобом. Це справжні професіонали своєї справи. Без цих людей мої розрахунки показали провал. Математика і ці двоє зроблять з мене багатія. Ці двоє справжнісінькі невдахи, а отже, фортуна буде на моїй стороні. Навіть якщо нас накриє поліція, я вислизну, а вони ні. Боже, який же я геніальний! Завтра відбудеться все.
тридцяте грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Бог взагалі є? Мене пов'язали поліцейські, а ті двоє, Гнилий Піт і Прілий Боб, змогли втекти. Не просто втекти, а з грошима, які я виніс з пограбованого сьогодні вранці нами банку. Ми були в масках і озброєні пістолетами, які дістав Прілий Боб. Вигребли касу і вибігли до автомобіля. Тут же я збагнув, що забув гаманець біля каси, бо по старій звичці я його кладу біля віконця каси, коли заходжу в банк. Цього разу зробив так само. Прілий Боб сказав, щоб я зняв маску і плащ і увійшов до банку. Мого ж обличчя ніхто не бачив, і одяг тепер інший. Гнилий Піт сказав, що буде чекати на мене і відстрілюватись від поліції, якщо це потрібно буде. Як тільки я відійшов від автомобіля, Гнилий Піт натиснув на педаль газу і помчав щодуху геть. Хто ж знав, що Гнилий Піт такий гнилий? Я вирішив, що потрібно забрати хоча б гаманець. Увійшовши до банку, мене одразу скрутили охоронці. Я намагався пояснити, що просто повернувся за гаманцем і робив вигляд, що нічого не знаю про пограбування, яке щойно відбулось. Проте мені ногою заткнули пельку, пізніше передали поліції. Думаю, мене видав пістолет у руці, з яким я машинально повернувся до банку, щоб забрати гаманець. сьомого січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року відбулося перше засідання суду. Моїх спільників не впіймали, а це означає, що тепер мені самому доведеться віддуватись за пограбування. Сторона обвинувачення хоче п'ятнадцять років тюрми для мене. Мій адвокат заперечує і протестує, але дідько б його взяв, робить це дуже погано. Одразу видно, що державні адвокати – це люди, які зробили собі в житті комфортні умови. Хоч на їхній долі було чітко написано бути фермером десь в Техасі. Адвокат сказав, що перше засідання нічого не означає, і нам потрібно будувати чітку позицію захисту. Натякнув на хабара йому, щоб він працював краще, але грошей в мене нема. Тому до наступного засідання суду я свого адвоката не бачу, бо він хоче цей тиждень, цитую, добре бухнути в барі. Добре, що в мене є математика. Я вирахував, що на наступному засіданні мені зріжуть строк арешту вдвічі, до семи років тюрми.
п'ятнадцяте січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. В дупу ту довбану математику. Схоже, судді цієї ночі жінка не дала, і він вирішив відігратись на мені. Він ухвалив рішення про п'ятнадцять років тюрми, а потім збільшив строк до двадцяти років, коли я цю думку про його жінку і озвучив. Зал розсміявся, а якась невідома мені леді в сльозах покинула засідання суду. Думаю, то і була та курва, через яку суддя був не в гуморі. Коли я почав лаятись на адвоката, який пилочкою для нігтів підрівнював свої нігті і нічого більше не робив, мені зробили зауваження. Та коли я дав адвокату в носа, той тут же написав на мене заяву і її долучили до справи. Хотів очі йому видерти, але охорона не давала. От і отримав довічне ув'язнення через напад на поліцейських. Через тиждень знов буде слухання. Хочу до того часу вгамуватися і перепросити у поліцейських та адвоката. Думаю, це має спрацювати. двадцять друге січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Та що це за прокляття таке? Мені сьогодні винесли вирок страта на електричному стільці двадцять другого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Я шокований. Я перепросив у всіх. Суддя мене похвалив за цей крок, але назначив кару довічне ув'язнення. Я почав нервувати і накинувся на суддю, хотів задушити те падло. Після винесення вироку на смертну кару мені спало на думку, що потрібно косити під психа. Краще в психушці відсиджусь, аніж в могилі відлежусь. При всіх я зробив гучну заяву і сказав, що я антихрист. Хотів сказати, що я третє чи яке там пришестя Ісуса, але подумав, що Ісус навряд чи став би з пістолетом у руках грабувати банк, ще й вранці. Суд назначив мені психіатричну експертизу через два тижні. Головне переконати психіатра, що я божевільний. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Чудово! Я відповідав на питання психіатра, і коли він почав говорити, що йому здається, ніби я спеціально прикидаюсь психом, я сказав: «Оце так мармеладка!» і відкусив цьому лікару кінчик носа. Завтра поїду відпочивати в психлікарню. Нарешті мені пощастило.
сьоме квітня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. У цій лікарні ставлять якісь експерименти над пацієнтами. Так довго не писав, бо третя рука, яка виросла із пупка, увесь цей час нападала на мене й намагалася задушити. Зараз є можливість щось записати, бо рука спить. сьоме квітня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Це я, третя рука. Скоро опівніч. Знайшла цей щоденник. Цілий день робила вигляд, ніби сплю, щоб цей кретин втратив пильність. Домовилась з правою рукою придушити цього вилупка. восьме квітня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Ми з правою рукою спрацювали швидко. Він навіть не прокинувся. Але є одна проблема. Якщо цей придурок здох, то і мені скоро буде пісець. Покликати на допомогу не можу, бо в мене немає рота. А рот зі мною не розмовляє. Образився, певно. Написала на папері «Help», але нема пляшки, щоб закинути туди клаптик і кинути пляшку в море, очікуючи допомоги. Та й моря тут нема. Дідько, тут темно, але мені видно, як цей чувак посинів. Не той пуп я вибрала, щоб вирости. Треба писати заповіт, але заповідати нема що. Та й нема кому. Ура! Світанок! Цього ідіота пустили на органи. Скоро мене пришиють до нового пупка. Заживу, як королева. Життя налагоджується. Щоденник математика. Юрій Шумук.